Кожного дня все дорожчає, як казала дівчина в тіктоці про кобилу, що вона бешена. Так це так і про ціни, не просто бешені ці ціни. Що я зробив? Провів експеримент, посадив редиску China Rose на лляний килимок і посадив редиску China Rose на кокосовий субстрат. Але кокосовий субстрат настільки тоненько зробив і поставив це діло на гідропоніку. Кокосовий субстрат виходить десь у двадцять п'ять-тридцять відсотків дешевше, ніж на лляному килимку в цьому випадку. Давайте покажу, що вийшло. Ці дві редиски посаджені одночасно. Ця на кокосі, ця на лляному килимку. Візуально видно, що ця вже вище. Ось дивіться, наскільки вище. Дивимось листочок. Розмір листочка такий і такий. Тут набагато менший листочок, ніж тут. Тепер давайте покажу, що я зробив. Обережно підіймаємо. Це ще розмокший субстрат, але ви зрозуміли, скільки він там тоненький. Тут у нас дивимось. Тут у нас лляний килимок, до речі, гляньте, яка гарна коренева система. Ще трішки поекспериментую і, мабуть, переходити буду від лляних килимків до кокосового субстрату. Ну а зараз я вам покажу самий дешевий спосіб вирощування мікрозелені, але, на жаль, він підходить не для всіх культур. У мене на такому способі росте горох. Дивимось. Дістаємо. Ну, діставайся. О, дістав. Глянь, такий красень, яка біленька коренева система. І он бачимо, тканина для гідропоніки. Ця тканина, до речі, є в наявності. Хто хоче придбати, пишемо в Дірект. Все, малий, іди назад.